Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на квітень 2025 року. Яким буде наш квітень? Ну, по-перше, на нього ще будуть впливати події березня місяця. Хто не дивився прогнози на березень, передивіться, вони всі є на каналі. Хто новенький, також подивіться. І на нас буде впливати особливо оце затемнення, яке у нас було в кінці березня, так, тому що воно буде давати нам такий фон і ще цілий квітень місяць на втілення і на початок якогось проявлення себе, інакшого проявлення себе, дорогі діви. Пам'ятаєте, що у вас було затемнення 14 березня у вашому знаці, так, і у вас почалися вже затемнення на цій осі, і затемнення у Овні, яке у нас було 29 числа, воно дуже сильно на вас повпливає. Тому що це ваш другий восьмий дім. Ось, так, це ваші заробітки, це ваші трансформації. Зараз дуже сильно будете ви саме трансформуватися. Там ще й Нептун зайшов у ваш восьмий дім, і у вас може з'явитися якісь нові неординарні ідеї. Нептун, він дає щось таке дивне, неочікуване, а це щось про творчість, це про якесь таке, знаєте, проявлення більше себе. Хто не дивився, подивіться відео на 29 число, от якраз на саме затемнення я знімала, на каналі воно є, там і карти Таро також є. От, і це затемнення, воно буде нам давати, і ще перші 2 тижні енергія буде рости, нам захочеться рухатися, нам захочеться щось змінювати, діяти. Але у нас ретро Меркурій до 7 числа і ретро Венера до 13 числа. Тому тут іще ми першу половину квітня місяця ми дороблюємо щось, ми переглядаємо, ми в собі ще купаємося, шукаємо себе минулих, так, що ми там нам подобалося, що не подобалося, що ми хочемо змінити. А от вже другу частину місяця там вже можна буде діяти, планети вже всі стають в прямий рух, Меркурій 7 числа стає у нас в прямий рух, Венера 13 числа стає в прямий рух. І там ми вже можемо себе більше проявляти. Весь кінець весни, да, і літо у нас будуть планети рухатися от всі в прямий рух, там вже можна буде щось ліпити і щось можна буде себе реалізувати, дорогі діви. Тому тут потрібно вам подумати, взагалі ці затемнення, вони зараз дуже сильно почали вас змінювати. Я вже знаю дуже багатьох дів, які змінюють своє життя. Єдине, що тут треба, це приймати ці трансформації і змінювати себе. Так, змінювати, робити щось по-новому, не затягувати це все. І плюс ще, от не сказала, у нас Марс змінює нарешті свій знак, він був 5 місяців у знаці зодіаку Рака, і зараз він переходить у Лев.
І в Леві йому більш комфортніше, тому що Лев – це про вогонь, Марс – це також про вогонь, і там уже у нас буде більше ентузіазму, буде більше енергії. Знову ж таки, це все буде у нас в кінці більше місяця. От треба, якщо якісь важливі у вас справи або нові якісь процеси, якась нова робота, щось ви змінюєте, то старайтеся все планувати на кінець місяця, а не на початок. На початку ви ще переглядаєте, ви ще шукаєте, ви ще, можливо, щось в собі змінюєте. А от в кінці ми вже більше рухаємося. Так, ну, тепер давайте пішли по картах. Як завжди, нагадую всім, що потрібно дивитися свої прогнози на ваш місячний, сонячний і знак асценденту. Тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть поєднуватися. Так, вони будуть у вас точно програватися. Розклади у нас тут на каналі спільні для знаків зодіаку. Якщо хтось хоче особистий розклад, тоді welcome в мій директ інстаграму, або на мою почту мені можете писати і замовляти собі особисті консультації. Я також особисто консультую. Взагалі на інстаграм підпишіться, там багато чого цікавого, інсайтів своїх я викладаю, показую трошки більше свого життя. Так. І всі, хто новенькі, хто вперше мене бачить, я вас запрошую підписатися на канал, поставити дзвіночок, відіслати це відео своїм друзям, хто у вас діви. Якщо вам заходить моя енергія, я дуже рада передавати вам цю інформацію, я дуже рада вашому зворотньому зв'язку, так? І що ви можете завдяки цій інформації собі програмувати взагалі так ваше майбутнє, розуміти, що на вас взагалі чекає і як потрібно діяти. Тому я чекаю на ваші коментарі, я чекаю на ваші лайки, і я дуже-дуже рада, що канал росте і розвивається, і ви мені в цьому дуже сильно допомагаєте. Так, ну що, пішли по картах. Так, <clears throat> діви. Перші карти для дів на квітень 2025 року. Перша карта. О, нічого собі, <laughs> заходите ви в квітень місяць, карта диявола вам випадає, так? І диявол, у нього тут є декілька значень, але саме в цій колоді це може бути дійсно у вас якась пристрасть, якісь любовні відносини нові. Але по дияволу треба бути обережним. Може бути багато у вас якихось таких соблазнів, та, які будуть витягувати вас у ваші страхи. І тут взагалі може піднятися дуже багато якихось страхів, які будуть проявляти взагалі себе у цьому будуть проявляти себе у цьому місяці. Не потрібно нічого боятися, тут потрібно навпаки все пропрацьовувати і відпускати якісь залежності, залежні стосунки. Там, якщо ви від чогось залежні, від якихось там, від солодкого, від якоїсь їжі, оце все пропрацьовувати в собі дуже необхідно. В місяці цьому можуть бути у вас якісь вечірки, де багато алкоголю, де багато якихось розваг, і ви будете, знаєте, це все через себе пропускати. Тоді тут будьте обережні саме зі своїм здоров'ям, так, щоб у вас здоров'я було в порядку. По дияволу можуть у вас програватися поліцейські, це люди або хтось, хто працює на державу, вони можуть вас захищати, чи ви будете мати з ними якісь справи, наприклад. Так, і це хтось, хто має більше влади, хто може маніпулювати. Старайтеся, щоб вами тут ніхто не маніпулював, і ви самі ні в якому випадку не маніпулюєте. Якщо тут будуть вам приходити якісь пропозиції, так, а оце затемнення у восьмому домі, яке у восьмому домі, да, воно у вас було, це якраз про трансформацію, це може якраз якісь такі кризові ситуації, які у вас зараз стаються, їх потрібно приймати в своє життя і з цього робити якісь висновки. Так? По дияволу тут потрібно якраз страхи свої пропрацьовувати, не боятися. Цікавий у вас місяць, дорогі діви, <laughs> і ще карти. Так, це ви, королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це у нас фінансова карта, подивіться, це у нас тільці, діви або козироги. Або така людина буде присутня у вашому житті, і тоді ви з нею будете там якісь питання фінансові вирішувати, чи це може бути ваша мама, це досить така стабільна жінка. У чоловіків, до речі, може бути з'явитися така жінка для якихось відносин, так, пристрасних. І взагалі тут потрібно може віддаватися навіть вам якійсь пристрасті. В цьому місці вас може щось настільки захопити, що ви просто загубитеся в цьому всьому. Але подивіться, от в цій карті ви бачите, ця троянда, вона ранить. Так? Тому тут якісь відносини, якщо вони не прояснені, то вони можуть ранити. І по королеві Пентаклів вертаємося назад. Це всі фінанси, це всі фінансові справи, це щось з бухгалтерією може бути пов'язане. Вам тут потрібно продумовувати свої фінанси, не розтринькувати їх направо і наліво. Так? Можете собі, звичайно, дати якусь насолоду, щось таке заборонене, що вам давно хотілося, і ви собі тут цього не давали, зараз собі дозволити, але не багато от цього. І старайтеся планувати свої фінансові розходи. Карти у нас полетіли. Так. Зараз ми їх піднімемо.
Що у нас впало? Ваша карта впала. Дивіться, карта відлюдника. Відлюдник – це про вас. От знову вам карти говорять про те, що тут треба фокус ставити на себе і на свою таку манеру поведінки, яка вам дуже сильно підвласна, так? Те, чим ви дуже круто можете займатися. Тут ви щось висвітлите. Ви для себе зрозумієте якісь свої страхи, можливо, це на рахунок грошей якраз якісь у вас страхи проясняться, може, у вас якісь тут трансформації стаються в роботі, і ви там, а діви – це стабільність, це у нас земний знак, і ви не можете там, наприклад, без грошей жити. Да, і ви зараз будете над цим всім працювати. По відлюднику тут конкретно потрібно щось шукати, вам потрібно фокусуватися. Так? Відлюдник – це у нас якраз таки діви, які дивляться на картину по окремих маленьких пазликах. І ви тут можете знайти для себе якісь моменти, ви щось для себе можете зрозуміти, вам також потрібно побути трішки на самоті з собою, обдумати все. Тут про духовний розвиток також у вас може бути цей відлюдник. Це можуть бути якісь наставники у вас у житті. Чоловікам якісь жінки будуть давати класні поради, от до них треба прислуховуватися до цих порад, тому що тут буде щось наповнене мудрістю. Відлюдник – це у нас досвід, це мудрість, це щось відкривається, от щось прям фонарем ви можете висвітлити для себе і для інших навіть людей, і це все зрозуміти і над цим працювати. Головне, в собі не закривайтеся. Так, наступна колода. Карти для Діви на квітень 2025 року. Трійка жезлів. І знову у нас другий раз, до речі, туз кубків на дні колоди. Хочу звернути на нього увагу, будуть якісь подаруночки у вас, будуть якісь у вас ідеї, записуйте свої ідеї, особливо ідеї, які у вас стосуються якогось так, натхнення або якихось творчих процесів. Це дуже для вас важливо. Так, і трійка жезлів, рух. Ви чекаєте підходящого моменту, ви чекаєте моменту, коли ви зможете вже нарешті діяти. Вам тут потрібно діяти. І в цьому місяці багато може бути у вас руху по місцевості, по тих місцях, де ви зараз знаходитеся, або де ви вже були, місцях знайомих вам. І тут потрібно або спортом якимось навіть вам зайнятися, або вже робити якісь конкретні дії. Тому що ідея у вас була, вибір ви свій зробили, і зараз вам треба вже дії робити конкретні у напрямку оцієї своєї цілі. Башня, вау! Башня – це про трансформацію. Тут можуть бути якраз такі дії, якісь націлені на те, щоб щось розрушити, розірвати з кимось контракти, По башні завжди все рушиться, і для того, щоб відновити щось, щоб зробити щось по-новому. І це може бути неочікувана якась подія, це може бути неочікуваний якийсь у вас скандал, або ви кудись можете поїхати, там, не знаю, застати якийсь землетрус, наприклад, так, або якусь грозу дуже сильну. Будьте обережні з травмами в цьому місяці, в дорозі особливо. Це важливо. Також всі, хто в Україні, обов'язково в укриття, тому що по башні тут може прилетіти, не нехтуйте цим. Це може бути з транспортом якісь у вас питання, так, вирішуватися, транспорт може ламатися, це може бути якісь травми під час подорожів, і тому з травмами також тут будьте обережні. Башня – це завжди у нас щось таке, що коли ми переживаємо, ми стаємо набагато сильнішими, ми себе починаємо цінити і ми починаємо казати: вау, нічого сі я крутий, нічого сі я знаю, там, наприклад, так, як ця ситуація зараз мене змінила. І я став, тут якась така сама трансформація у вас стається, яка дуже сильно вас змінить, так? Марс, до речі, як перейде у Лева, то тут у вас можуть після 13 числа, коли Венера у нас вже буде в прямому русі, там уже можна робити якісь уколи, операції, якісь зміни, так, робити. І їхати кудись ви можете на якусь операцію. Королева кубків. Королева кубків – це у нас риби, скорпіони або риби, скорпіони або раки. От. І тут або з нею буде щось, якась, може, сварка з цією королевою кубків, або навпаки, це може бути психолог, який буде вам допомагати, який буде вас вислуховувати. Тому що, в принципі, королеви кубків, вони є неконфліктні. Так? І взагалі, ви діви, напроти вас знак риби знаходиться. І коли той знак, який напроти нас знаходиться, це і є насправді ми всередині. Ви тут можете дуже сильно включити оцю якусь свою емоційність, закоханість. Для чоловіків особливо тут, ну, тут може бути, може в дорозі при якихось стресових обставинах ви можете познайомитися з цією королевою кубків, або це хтось, хто може вам допомагати, хто може вас підтримувати. Давайте ще одну сюди карту. Так. Про що це для дів? Башня і королева кубків. Про що? Дев'ятка мечей. Ні, тут скоріше буде сварка з нею, от з цією мадам, так? І ця сварка, вона може якраз таки затрагувати якісь ваші страхи, або ви можете бути дуже сильно емоційними в цьому місяці. Тоді тут потрібно контролювати свої емоції. Дев'ятка мечей – це завжди у нас якісь такі страхи, коли ми не знаємо, що нас завтра чекає. Так? І це ця зміна якраз таки, це воно і є. Треба навчитися приймати зміни вам. Навчитися приймати зміни і рухатися вперед. Брати все під свою відповідальність, не боятися оцих змін, дорогі діви. Так, і ще одна колода для дів.
Карта для Діви на тиждень, на місяць квітень 2025-го. Так. Вісім жезлів – це швидка у нас карта, це якийсь рух все-таки у вас тут є, так? Події будуть розвертатися дуже швидко. Це може бути якась переписка. Це, до речі, ви можете також і допомагати цій королеві кубків, так? Може, в неї в житті щось, якісь зміни тут стаються, і ви будете допомагати їй проживати. Чи у вас будуть якісь зміни, вона буде допомагати вам проживати оцей свій якийсь страх. Так, тому що, подивіться, тут ви самі собі навіть по цій дев'ятці мечей можете придумовувати дуже багато страхів, і вам потрібен час для того, щоб з ними розібратися, тому що ангел один, а страхів дуже багато. Так от, вісім жезлів – це рух, це швидкість, це багато справ, тут потрібно записувати, це може бути якась перенавантаженість, це може бути якесь дуже багато спілкування з усіма, і ви будете на цьому фоні стресувати. Це може бути якісь поїздки у вас неочікувані, польоти, так, польоти тут можуть, до речі, зриватися, поїздки можуть зриватися, ще під час ретро Меркурію це все може статися. І вам тут потрібно якраз таки прописувати, до всього легко відноситися і не боятися. Карта смерть, ну, звісно. Ой, так, діви, у вас transformation просто total в цьому місяці. Максимальні у вас ідуть. А чого я взяла знову цю колоду? Я взяла знову ту колоду, з якою я працювала вже. Клас. Ну, залишимо тоді цю карту, окей? Карта смерті – це про трансформацію. У вас тут іде дуже якась сильна зміна взагалі ваших поглядів. І що вам треба робити по смерті? По смерті треба відпускати все минуле. По смерті треба пропрацьовувати взагалі своє минуле, так? Для того, щоб відкрилися нові двері, щоб пішло оце перезавантаження, щоб пішло переродження, треба спочатку відпустити минуле своє життя. Так що у вас, слухайте, у вас тут капець, які буде трансформація. Напишіть мені обов'язково в коментарях, про що це. Так, і ще карта для дів на квітень 2025-го. Вісьмірка пентаклів – це про роботу, її буде багато у вас в цьому місяці. Дивіться, 8 жезлів, 8 пентаклів. Так, ви будете або шукати роботу, або будете багато працювати, може вчитися, підвищувати кваліфікацію, наймати тут якихось дуже кваліфікованих працівників до себе на роботу, можете передавати вже свої знання, до речі, тут, тому що 8 пентаклів – це у нас класний такий, знаєте, той, хто знає свою справу, той, хто знає, чим він займається, і ви можете і передавати ці знання, або йти вчитися у цієї людини. І ще карта для Діви.
Фортуна. Ага, ну вам тут потрібно бути в потоці, дорогі діви. Це у нас удача. І взагалі тут в всіх справах вам може дуже сильно щастити. Вас може дуже класно відводити від всяких різних питань, особливо в роботі. Ви можете багато з ким познайомитися. Це у нас часто люди, які розширюють наш простір, які розширюють взагалі наші погляди. І щось може дуже сильно змінитися. Фортуна – це часто ще у нас колесо долі називається. Так що тут, що би не ставалося, воно вам буде дуже сильно по кармі. Подивіться, які у вас карти. У вас диявол, старший аркан, смерть, башня, відлюдник, так? Що вам треба якісь страхи свої пропрацьовувати, якесь таке переживання своє пропрацьовувати і плисти у потоці. Тому що фортуна, це вона завжди нам відкриває сама двері. Вам не треба, якщо щось десь закрите, то видно, туди вам якраз і не треба. Вам треба обійти, щось друге попробувати, віддатися цьому потоку, відчути його, відчути, куди вам треба рухатися. Так, оракул для Діви на квітень 2025 року. Що я вам тільки що казала? Плисти за течією, віддатися потоку. От вам, будь ласка, карти не шутять. Так? Це що у нас? Пливи за течією, так карта і називається, в принципі. У вас просто викиньте всі ці весла, щоб у вас не ставалося, як би там події не розвивалися, вам потрібно все приймати. Приймати, дивитися на це все зі сторони наглядача, так? І нехай оця річка, нехай оцей поток, він сам вас несе. І що би це не було, навіть якщо це щось негативне, так? Ми сюди не в казочку прийшли жити на цю планету, і щоб все у нас було круто, прекрасно, і ми там, не знаю, бабочки порхали, і якесь волшебство у нас ставалося. Вам треба приймати всі події і бути максимально розслабленими у цьому місяці. Це для вас дуже-дуже необхідно. Напишіть мені, діви, що це у вас тут взагалі за події такі у квітні місяці. Мені дуже цікаво, тому що у мене, я рибка, для мене діви це якраз напротив, воно також у мене може програватися. От, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!